Алілуя, алілуя, алілуя. Ось я слугиня Господня, нехай буде мені за Твоїм словом. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки. О, завтра також.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царство не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. І ось Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, котро, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим. А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, кохані брати і сестри, улюблені Божі діти. Євангелія, яка попереджує сьогодні святий вечір, бо вдома, хто має можливість, це є таке заохочення, традиція, щоб ми на святий вечір прочитали Євангелію про народження Ісуса Христа. І е, після цього буде другий розділ Святого Луки, де написано, як Ісус Христос народився. Тому, е, хто буде мати вдома Святе Писання на святий вечір, може собі прочитати другий розділ Святого Луки. Це Євангелія, яку ми після сьогоднішньої Євангелії на службу Божу будемо читали. А все починається, власне, з благовіщення. Один такий момент, який можемо помітити, це є те, що ім'я людини і ім'я, ми кажемо, назву містечка, села, є назване іменем. Чому? Наприклад, дивіться, ми кажемо ім'я Лаврентій, ім'я Олександр, ім'я там пані Люся, ім'я таке чи таке ім'я. Але ми не кажемо, що ім'я нашої, там, скажімо, місцевості чи нашого села це Клинове. Тільки кажемо, називається село Клинове. Чому в Євангелії сьогодні написано, що ангел пішов Гавриїл від Бога в місто в Галілеї, ім'я якому Назарет? Тому що все те, що є пов'язане з Богом і пов'язане з людиною, яка виконує волю Божу, то навіть містечко може бути назване іменем. Якщо Ісус Христос народився в Віфлеємі, то в традиції єврейській теж будуть казати, що ім'я містечка, де народився Ісус, Віфлеєм. Чому це ім'я є дуже важливе? Тому що всі назви, які є в Біблії пов'язані з Ісусом Христом, вказують на те, що найважливіше ім'я, яке є на світі, це Ісус Христос, в якому є спасіння. В якому є спасіння. І сьогодні, коли ми читаємо Євангелію про благовіщення, як ангел Гавриїл прийшов до Марії, бачимо, що це була така звичайна подія, звичайне життя Матінки Божої, простої дівчини, людини з Назарету, і Бог приходить до неї з певною місією, так, певне завдання. І щоб виконати волю Божу, насамперед потрібно прийняти те, навіть чого людина до кінця не розуміє.
Ми знаємо, що не завжди, коли люди є начитані, коли є люди вчені, не завжди вони можуть мати таку способність, таку здатність приймати щось таке неочікуване. По-польськи ми кажемо зненацька, це таке несподіване, незбагненне щось. І це є дуже, дуже, власне, важливе бути відкритим на Бога, коли ми по-людськи багато речей не розуміємо. Очевидно, ми сьогодні, як християни, нам легше є зрозуміти, що було Боже народження, що Ісус воскрес, що Господь робив чудеса, так, але це є насправді дуже таке, ну, важливе, якщо воно торкається ближче мене, якщо воно є в моїй, ну, моя участь є в цьому. І насправді я собі навіть так пригадую, коли я був міністрантом, так як тут ваш синочок прислуговує біля олтажа ксьондзові. І я, наприклад, для мене священник, ксьондз, там десь звідки здалека приїхав, чи це був там ксьондз Владислав, чи ксьондз Тадеуш, чи інші ксьондзи. Це було щось таке, ну, нормальне, так, приїхав ксьондз, править службу, ми з ним їздимо по селах. Але коли вже, наприклад, я став священником, то якось так люди казали, о, та ж то з нашого села. І пам'ятаю, так мені зараз пригадується, приїхав теж сюди до отця Романа такий наш професор, отець Генрик Цмєль з моральної теології. І пам'ятаю, як він ще привіз такий, це були перші фотоапарати на пленку, і він все казав, о, зроби мені фотографію, бо ви нам розказували, як ви колись там жили вдома, як там ганок виглядає, як літня кухня, як там люди в хустинках ходять. І я пам'ятаю, що стояли коло воріт тут отця Романа там, і він казав, Яник, зроби, зроби здєнці, бо, бо для нього це було щось реальне. Він думав, що це фантастика, що ми розказуємо. Але як людина вже доторкнулась до цього, о, це вже є щось таке реальне. І сьогодні при благовіщенні, при цій Євангелії для нас, людей костьола, людей церкви, людей віри, є важлива одна річ, щоб ми не просто відмітили свято. Так? Ну, тут, може, дуже поганий приклад, але я в дитинстві зі школи ходив на парад, скажімо, так? Там перше травня, дев'яте. Ну і для мене це таке було, а піти пройтися, щось там, якесь відмічають дату, ну таке. Але, наприклад, коли ми святкуємо Різдво Господнє, це не може бути якась така подія, яка нібито собі десь там є в календарі, хтось там святкує, якесь є свято, але це має бути щось моє. І коли Ісус справді народжується замість вертепу і Віфлеєму в моїй сім'ї, в моїй родині, в моєму домі, це вже стає реальним.
Тоді мій дім, скажімо, моє село, воно приймає не назву, а приймає ім'я. І ми, християни, це не є просто так, як казали колись, а християнський народ. Так? Я колись підвозив одного чоловіка, і він каже, я віруючий, я християнин. Ну, я кажу, ну, але ну, розкажіть, чи ви ходите до костьола, до церкви, де ви хрещений? Ні, я не хрещений. А що? Чому? А тому, що я не хочу прив'язатися до якоїсь церкви. Я просто так собі християнин. Ну, то як можна бути просто так собі вчителем, лікарем, якщо ти ні одного разу не був на університеті, ні разу не був там в білий халат вдітий, ні разу не бачив операції, ні разу не пішов до школи як вчитель, щоб провести урок, якийсь таку тренування, так? Ну як це, я вчитель, ну як ти вчитель, що ти вчиш? Покажи документи, так? Ось, і щоб це народження Ісуса Христа не було просто якоюсь подією, а, але було моїм реальним історичним фактом в житті, потрібно, щоб Ісус справді народився в нашому житті. І так як Марія, вона каже, нехай буде за твоїм словом. Тобто те, що Бог має до нас кожного місію конкретну, якщо ми її приймаємо, це є для нас благовіщення. І що цікаве, дивіться, сьогодні цей момент євангелічний, момент благовіщення читається якраз перед самим народженням Ісуса Христа, тому що Ісус так насправді приходить на цей світ не тільки в тоді, коли народжується в вертепі, але Він вже на цей світ приходить в лоні своєї матері. Тобто Господь вже є живий, правдивий на цьому світі, його люди ще не бачать, але коли Матінка Божа вже є, так правильно треба казати, при надії, в стані благословенному, тоді вже ми знаємо, що Бог є, що Бог народжується. Так як дитина, так? Ми кажемо, о, ми чекаємо на дитину. Ну, то коли мама чекає на народження дитини, то ми вже кажемо, що вона вже є на світі. Так? Тобто це є дуже важливе зрозуміти, що Бог є сьогодні в моєму серці, і що ми, люди церкви, так, люди костьола, в Адвенті, можемо собі так уявити, що цілий світ є вагітний Богом, так можна сказати. Що сьогодні цілий світ чекає на народження Бога. Хтось чекає на мир, хтось чекає на добре слово, хтось чекає на те, що діти приїдуть, відвідають, хтось чекає, що хтось там з родичів зателефонує. Це все є дар Божий. І якщо в цьому приходить Господь, то ми всі є в цьому надії, в цім, в цьому стані блаженному, чекаємо на народження Ісуса Христа. Тобто весь світ є вагітний Богом. І тоді таке народження, воно насправді має реально, фактично, має право відбутися як наше. І тому, так, роздумуючи над Євангелієм про благовіщення, потрібно сьогодні сказати, що ми кожен собі взаємно бажаємо, щоб замість вертепу, замість Віфлеєму Ісус міг прийти народитися в нашому житті, в нашому серці, але теж, щоб це свято в цьому році, Було теж Ісусовим святом, то потрібно нам народитися для Бога. Так, ми святкуємо Боже народження, бо Бог народжується для нас. А щоби Господь мав гості, скажімо, мав свято, то ми повинні народитися для Нього. І думаю, що це для нас буде така думка, таке прагнення, щоб ці свята насправді були добрими, правильними, такими святими, і щоб через наше навернення, через нашу близькість до Бога теж запанував мир, якого чекаємо, і ми в цій злагоді, в цій любові могли Бога бачити в другій людині, Богові служити і теж дозволити, щоб не тільки на Різдво Господнє, але Господь народжувався, так як свята Тереза, мати з Калькути, казала, що Різдво Господнє не є двадцять п'ятого грудня, а є тоді, коли людина подає руку ближньому. Якщо ми вітаємось, от приходимо один до другого, там здоров, привіт, здрасте, добрий день, слава Ісусу Христу, даємо руку один другому, це є Боже народження. Тому що там є мир. Ніхто не подає руки для того, щоб щось погане зробити, так? Завжди в доброму намірі. І там, де є добро, там є Бог. Для того від цього Божого народження, від цього святкування будемо вчитися Різдво продовжувати цілий рік, продовжувати щоденно. І коли ми простягаємо руку, щоб дати добро, дати серце на руці другій людині, нашому ближньому, тоді є справжнє Різдво. І цього собі бажаємо. Амінь. Богу святому на хвали.